Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Ходосівка, це Обухівський район, 20 хвилин на авто від Києва. І сьогодні на продаж у нас з'явився ось цей класний будинок з якісним дизайнерським ремонтом на 4 спальних кімнати, з другим світлом, каміном, великою терасою і неймовірним видом на котеджне містечко. Ну що ж, зацікавив, тоді обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар. А ми розпочнемо з огляду території нашого будинку. Загальна площа земельної ділянки 8 соток, діляночка рівної форми, ось так вона виглядає. Більше 40 зелених насаджень, посаджені туї, ялинки. До будинку підведені всі необхідні комунікації, світло 17 кВт, власна скважина 45 метрів, полтавський горизонт, і також власна каналізація, біосептик з переливом. Ну що ж, ходімо далі. Також покажемо вам нашу терасу. Загальна площа тераси 15 метрів квадратних. Вона у нас крита, сюди виведено світло. І у нас вихід на терасу з кухні вітальні. Далі ми будемо всередині робити огляд, покажемо вам вихід і розповімо більш детальніше. Також по технічним характеристикам будиночок побудований з червоної цегли, утеплення 100 мм пінопласт, а на фасаді у нас ось така класна декоративна цегла. Будинок цегляний, цегла всередині і цегла знаружі. Всі лівньовочки у нас виведені під землю. В нашому будинку вже встановлені кондиціонери в кожному приміщенні, а блоки виведені ось сюди на бокову частину будинку. Це у нас центральний вхід, автоматичні ворота, місце для парковки 3-4 автомобілів. Ну і за бажанням тут можна зробити навіс для авто. Ну що ж, тепер ходімо всередину, покажемо рішення, які використовував забудовник під час ремонтних робіт. Алюмінієві вхідні двері. Відразу при вході нас зустрічає велика прихожа. Тут багато різних полиць для зберігання як верхніх речей, так і взуття, і особистих речей. Також звертаю вашу увагу на те, що всі полиці у нас підсвічені. Далі проходимо в об'єднаний простір. Це у нас кухня-вітальня. Розпочнемо з цього приміщення. Це камінна зала. В цьому будинку встановлений ось такий чудовий камін. До речі, цей камін з функцією обігріву, і вентиляційні канали від цього каміна розходяться у всі спальні кімнати на другому поверсі. Тобто, за бажанням, цей камін може обігрівати будинок повністю. Далі ми переходимо в зону відпочинку, великий м'який диван. Ось тут передбачено місце під телевізор. І ось це у нас обідній стіл на 6 чоловік, але за необхідністю його можна збільшити. Ось так він розкладається, це стіл-трансформер, і додається як мінімум ще два посадкових місця. Ось це вихід на терасу. Терасу ми вам вже показували, коли знімали відео на дворі. Дерев'яні бамбукові жалюзі, якщо їх підняти, у вас буде можливість вийти на терасу. До речі, літом в теплу пору тут можна поставити літні меблі і чудово проводити час з рідними і близькими. Кухня, кухонний острів, HPL пластик у нас стільниця, є вся необхідна вбудована техніка. Ось тут передбачено багато різних полиць для зберігання посуду, для зберігання різних столових приборів, холодильник вбудований. Є вся необхідна техніка, мікрохвильова піч, духовка, індукційна плита, витяжка і підсвітка кухні. Також на кухні є класне технічне приміщення. Воно, до речі, не часто трапляється в наших оглядах, але я думаю, кожна господиня це оцінить. Це приміщення площею 3 метри квадратних. Тут можна додатково зробити полиці і зберігати всі кухонні речі. Я думаю, що це класне рішення і в такому будинку воно точно не буде зайвим. Проходимо далі. На першому поверсі у нас також є ще одна кімната. Можемо цю кімнату розглядати як кабінет або як гостьова спальна кімната. Тут у нас велике панорамне вікно. Ось так багато світла потрапляє до будинку. Дерев'яне підвіконня. В кімнаті вже встановлено кондиціонер, виведені розеточки під телевізор. І ось тут в цій частині виведено розеточки, якщо вдруг новий власник захоче зробити тут спальне місце. Далі ось тут у нас знаходиться гостьовий санвузол. Один на першому поверсі, велике дзеркало з підсвіткою, умивальник, праворуч душовий блок, вікно, туалет, гігієнічний душ і вбудовані полиці для зберігання всіх необхідних речей. Тепер ми проходимо в серце цього будинку. Це котельня. Основний елемент опалення тут електричний котел. Це у нас бойлер. Ось тут гребінки для управління теплою підлогою. І в цій частині передбачено місце під пральну і сушильну машинку. Тепер піднімаємось на другий поверх. Класні дерев'яні сходи, нічна підсвітка, величезні панорамні вікна, чудова інсоляція в будинку. Багато сонячного світла потрапляє до нас в будиночок. І розпочнемо огляд будинку на другому поверсі з основної господарської кімнати. 25 метрів загальна площа. В цій кімнаті у нас є дві гардеробні і власний санвузол. Ось тут у нас перша гардеробна. Давайте покажу. Така скляна перегородочка і, власне, сама гардеробна.
Ліжко 1,80 м на 2. Тут місце можна додати телевізор, якщо він потрібний. Ось це друга гардеробна. Ця гардеробна з власним вікном. Це може бути як гардеробна жіноча, а ось ця чоловіча. І свій окремий санвузол. Два умивальники, дзеркало, вікно, велика ванна, туалет і гігієнічний душ. Проходимо далі. У нас залишилось ще дві спальних кімнати. Розпочнемо з цієї кімнати. Далі, як ви бачите, кімнати вже не мебльовані. Ми залишили їх вже на розсуд нових власників. Встановили інверторні кондиціонери, встановили розеточки, підвели повністю всі необхідні комунікації, місця під телевізор. Тому нові власники за бажанням можуть зробити тут як дитячі, так і інші кімнати. Це у нас третій санвузол. Він у нас загальний і передбачений він саме на ось цих дві кімнати, які ми вам зараз показуємо. Два умивальники, дзеркало з підсвіткою, велике вікно. Ось тут ліворуч душовий блок, біде і туалет. Ходімо далі. У нас залишилась ще одна кімната. До речі, в цій кімнаті відкривається неймовірний вигляд на все наше котеджне містечко. Нагадаю, котеджне містечко Нова Ходосівка, Новообухівський напрямок. І ось так воно виглядає. Також бонусом до цього будинку ми передбачили ще мансардне приміщення, загальна площа 60 метрів квадратних. Воно повністю обшите деревом, туди виведено світло, виведені розеточки. Це приміщення можна за бажанням використовувати для зберігання різних речей. Воно знаходиться ось тут. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався огляд цього будинку, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал. Також при нагоді хочу нагадати, що у нас є чудовий телеграм-канал з продажу заміських будинків «Нерухомість Києва». Підпишіться також на нього. Ну і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!